Великий привіт вам всім, дорогі друзі! З вами Олег. І сьогодні я знімаю свою нову серію відео по головоломках. І сьогодні річ піде про кубик Рубик 4х4. Ну що ж, приступимо. Почнемо з того, як яка сторона називається. Ось ця сторона називається R, R'. Ну, по стандартну. Ось ця сторона L, L'. Ось ця сторона U, U'. Ось ця D, D'. Ось ця сторона F, F, F'. Ось ця сторона B, B'. Також появилися нові слої, які нам потрібно теж заповнити, як який слой називається. Ось цей. Називається R маленьке. R маленьке за часовою стрілкою, R маленьке штрих проти часової стрілки. L за часовою, L маленьке за часовою стрілкою, L маленьке штрих проти часової стрілки. U маленьке за часовою стрілкою, U штрих, U маленький штрих проти часової стрілки. D маленьке за часовою стрілкою, D маленьке штрих проти часової стрілки. F маленьке за часовою стрілкою, F маленький штрих проти часової стрілки. B маленьке за часовою стрілкою, B маленьке проти часової стрілки. Далі, що немало важливе, потрібно розуміти, що якщо ми крутимо зовнішні сторони, то, як ви можете бачити, ось цих 4 центральних кубики між собою не перемішуються. І це теж ми будемо використовувати при зборці ось таких пар ребер. Ну, про це пізніше. Коли ми будемо складати кубик Рубик, наша задача полягається в тому, що спочатку ми повинні скласти на кожній стороні по 4 центральних кубики ось цих. Потім ми повинні скласти пари ребер, ось таких дві пари ребер, що вони ходили між собою для кожної сторони. А далі ми будемо збирати кубик Рубик 4х4, як обичний кубик Рубик 3х3. Але й там нас чекає дві сложності, одну із яких легко рішити, а другу буде важкіше рішити, тому що там формула, яка складається із 15 рухів. В наступному відео я вам розкажу, як зібрати 4 центральних кубики для кожної сторони. З вами був Олег, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і обов'язково пишіть коментарі. Всім пока!